Всім привіт! На ремонті Bluetti EB3A. Не включається, не зареагує на зарядку від входу 220 вольт, а при підключенні зарядного до входу сонячної панелі засвічується дисплей і показує заряд 100%. Проте навіть в такому режимі жодні виходи не працюють, навіть ліхтарик і той образився. На даний час зарядна станція дуже корисна і вкрай потрібна річ, тому виходу в нас нема. Викрутка, прямі руки, знання та накопичений досвід, і будемо пробували виправляти ситуацію. Добре, що тут інженери все гарно продумали і станція розбирається досить просто. Поки розказував, вже й добрався до основної плати. Залишилось в першу чергу від'єднати силові кабелі, що йдуть від батареї, а потім ще пару шлейфів. Оглядаємо плату, нічого не залито, все чистенько. Нагару ніде немає. За кадром перевіряю транзистори та діодний міст. З ними все ок, але в очі кидається один підозрілий резистор, що йде на виході після діодного моста. Зір не підвів, і один резистор виявився прогорівшим. На відео не дуже видно, а от під мікроскопом вже чітко бачимо перебитий один нолик. Міняю відразу обидва резистори на аналогічні 200 омні, але трохи більшої потужності. Все, можна збирати станцію і йти пити пиво. Але не тут то було, бо зарядка від 220 вольт почала працювати, а виходи ні. Показує, що станція заряджена, а як тільки від'єднати живлення, вона виключається. Розбираю далі і знімаю батареї. Бо на силових роз'ємах, що йдуть на плату, маємо 0 вольт. А по факту на самій батареї зараз 21,6 вольта. Виходить, що плата балансування перейшла в захист. Чому? Міряємо кожну комірку і бачимо розбаланс. Невеликий, але достатній, щоб плата БМС закрилась. Так, після зарядки комірок окремо я кожну заряджав, їх, скажімо так, балансував вручну, щоб відкрилась вже БМС, щоб вона вийшла з захисту. Тепер вже станція працює від батареї, поки що ось так. Я в розібраному вигляді все розкидав для тестування. Працює і 220 вольт під навантаженням, причому буду збирати і ще буду її ганяти трішки, розряджати до мінімуму майже і знову заряджати, тому що зараз показує 100%, але по факту на батареї 23 вольта, тобто вона не заряджена на 100%. Потрібно буде її розрядити і зарядити, щоб вже сама станція зрозуміла і відбалансувалась, і показувала тут правильний заряд. Ну і раз ви бачите працюючий паяльник від зарядної станції, це означає, що вона успішно пройшла тестування і я записую відеозвіт для щасливого власника. На цьому ремонт закінчено. Зламалось? Присилайте. Сподобалось відео? Підпишіться та поставте великий палець вгору і підтримайте канал. Дякую всім за перегляд, зустрінемось в наступних відео.